ІНСПЕКЦІЯ бездоріжжям. У Надвірні спеціальна робоча комісія проїхалась автошляхами району, щоб вирішити, які саме ділянки ремонтувати. До комісії увійшли представники місцевої влади, експерти та громадськість. З такою ініціативою виступив народний депутат Юрій Дерев'янко. Згодом, коли розпочнуться ремонти, комісія буде стежити за його перебігом та наскільки раціонально витрачаються кошти на відновлення доріг.
Ревізія надвірнянськими дорогами невтішна. Абсолютно усі потребують ремонту. Автошляхів у районі майже 300 кілометрів. У райавтодорі навіть підрахували, середній ремонт обійдеться щонайменше у 100 мільйонів гривень. Тож на що витратити 10 мільйонів, які передбачені цього року для доріг Надвірнянщини, вирішуватимуть спільно з дорожньою комісією.
Дороги в Надвірнянському районі надзвичайно жахливі і ситуація катастрофічна. На даний момент виділилися кошти на частковий ремонт цих доріг, але, звісно, ми розуміємо, що проблема величезна, а коштів дуже мало.
Сьогодні йде обстеження всіх доріг і основна ціль цього – упорядкувати, на яку дорогу, скільки виділити коштів і в яких об'ємах зробити, чи зробити десь якийсь коротший участок, але зробити якісніше, чи дати проїзд до кінцевого села.
Надвірнянці нарікають, через бездоріжжя летять і машини, і втрачають роботу. До прикладу, Андрій Вірста хотів розпочати власну справу, залучив інвестора з Польщі, але на заваді стали дороги.
Ми би хотіли якийсь бізнес зробити. Чому? У мене був інвестор, він відказався від дороги. Просто не хотів поставити своє обладнання, тому що нема дороги. Бо польські фури сюди не заїдуть. От чому ми тіряємо гроші. Об'їзна взагалі вбита, всі фури їдуть через цей. І в Бистриці неможливо проїхати. Якщо ви ще джипом проїдете, то легкову машину ви не проїдете. Там такі ями і дуже гострі.
Так.
Дуже гострі. Там дуже багато коліс і ходової лишається.
У райавтодорі пояснюють, бездоріжжя через безгрошів'я. Коштів, що в останні роки виділялись на ремонт доріг, вистачало щонайбільше для латання ям, а це засипані дороги лише на сезон.
У нас є приклад, вон село Поляниця, зробили ямковий ремонт восени. Навесні не було нічого. Ну не можна зробити з чогось, з нічого зробити щось. Тому якщо немає грошей, ну я не знаю, ну засипайте далі щебенем. Ну, сумішю засипайте, вона довше тримається.
Усі проблеми з дорогами в тому, що за ними не дивляться, переконаний нардеп Дерев'янко. Каже, якби елементарно забезпечили стікання води, автошляхи не були б такими вщент розбитими.
Компетенції утримання доріг, робити так, щоб не було води на дорозі. Кожна фоса, навіть тут, подивіться, заросла, дорога знаходиться повністю в воді вся і руйнується щоденно. Я вже не говорю про зимовий період часу, коли всі фахівці говорять, що це номер один питання. І це не питання будівництва дороги чи не питання ремонту, це питання експлуатації.
Відтак зараз в районі роздумують, яким шляхом піти – дещо відновити усі дороги чи капітально відремонтувати окремі ділянки.